Там ніхто не пускає.
Міліція їх окружила, і сестри не можуть рухатися навіть. Так то я просила, покажіть мені мою доньку, мою доньку покажіть. Я хочу бачити свою доньку. Я не знала, чи вона після такого видовища, я не знала, чи сестри живі, чи вони здорові, я не знала. Я думала, що вони вже всі побиті після того, що я побачила стільки озброєних людей. Вони мене не впускали. Побачила, що сестри були тут за будинком, вони стояли і всі обкружені були тими омоновцями, не знаю, хто то такі. Їх не можна було розгледіти, вони були всі в масках. Ми, батьки, вимагали, хто ви є, покажіть. А вони нам навіть не показували, хто вони є, ні документів, нікого. Як так вони посміли доторкатися, їх виштовхувати тут на вулиці, потім викидати їм взуття, і босі були сестри. І тут побачили, як почали виносити монастирське майно, там комп'ютери виносили і всі особисті речі наших сестер. Грабіж серед білого дня, грабіж по-варварськи, вони по-варварськи грабують наших сестер. Ми їм кричали: ганьба, ганьба, злодії, ну та де бандити?
Ганьба! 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 Бандити, бандити! Бандити!
То варвари, то варвари, інакше вже не скажеш. І їм навіть, як то каже, навіть жилка не здригнулася, що вони роблять. Я думала, що вони всіх тут сестер поклали, так вже розстріляли. То вже всього можна було очікувати. За що? За правдиву віру.
Чому така ненависть? Доки то буде продовжуватися?
Сьогодні ще можете додому не поїхати, розумієте? Хай.